Ой, на ріці, на Йордані, де пречиста ризи прала, свого сина сповивала, де взялися янголята, взяли Христа на крилята, та й понесли під небеса, а небеса розтворились, усім святі поклонились.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Вам несемо до хати новину веселу.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите колядувати? Дозволяємо. Щастя, радості бажати.
Благословіть, пане господарю, заколядувати. Вашого двора не минаємо, святий вечір. Ми вашу хату звеличаємо, святий вечір. Кладіть на столи з маком пироги, святий вечір. З маком пироги та ще й ковбаси, святий вечір. Чи так, чи не так, ще й грошей п'ята, святий вечір. Жартуй, не жартуй, а нас почастуй, святий вечір. Добрий вечір!
Дякуємо господарю, що прийняли колядників у дім. А ми, за давнім батьківським звичаєм, вам заколядуємо і щастя побажаємо.
Нам колядувати, ваш дім звеселяти, ваш дім звеселяти, Христа прославляти. Містом білим новорічним, спішною ходою, ми за звичаєм народним ходим з колядою. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір.
Від хати до хати йде коляда, дзвінок сповіщає про свято Різдва. Христос ся рождає, славімо Його, несе в кожну хату він радість добро.
Золотая зіронька мерехтить над хатою, хай ваша родинонька та й буде багато.
Хай завжди на покуті сонечком хлібина, хай живе у злагоді вся ваша родина.
У вікна хай не стукає лихо зле з бідою, хай душа не вицвіте, а буде молодою.
Оживе хай же ваші діточки хворощів не знають, батькові і матері вдома допомагають.
Щоб було до віку вам в хаті їсти й пити, щоб не розучилися ви людей любити.
Ой, у полі, полі, Росла ялина, та пречистая Марія породила сина, та пречистая Марія породила сина, сина породила, стала сповивати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди час годину, а я піду аж до раю, принесу перину, а я піду аж до раю, принесу перину.
Зичу вам новий рік, щоб щасливий був ваш вік. І не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи, щоб була мука смачна і не видно в скрині дна.
Щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб був хліб та ніч, як голодний сядь та їж.
Щоб діти вам готові їсти кашу все здорові, щоб вам із них була потіха, а ще гривень хоч півміха.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, слава Богу, добрі люди, нехай радість з вами буде.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, а ми не самі йдем, ми козу ведем.
Дід козу веде, а вона не йде. Дід козу віжками, а вона його ріжками.
Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, ой, розходилась, розвеселилась по всьому двору, по веселому.
Тут коза впала і не жива стала, а міхоноша бере свою дудочку і надима козі жилочку.
Уставай, коза, вставай, сіре, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречки на варенички та ще й голубець. На цьому кінець. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там жито вилягає.
Де коза ногами, там і жито копами, де коза рогами, там і жито стогами.
Щедрий ведрик, дайте вареник, грудочку Кашки, кіце ковбаски, коли мало, дайте сало, коли донесу, дайте ковбасу, горобчик летів, хвостиком вертів, а ти, дядьку, знай, копієчку дай.
Хай минає у вас все лихо, хай сидить біда вже тихо, щоб усьому вам щастило, щоб і жити було мило. Будьте здорові разом з діточками, нехай смуток горя не буде між вами.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і вашу родину від голоду, від холоду, від війни та болю.
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати, щоб вас знову привітати.
Дякую нашим захисникам і захисницям, що боронять нашу неньку Україну.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Одна йшла, золотий хрест несла, алілуй. Одна йшла, золотий хрест несла, Господи, помилуй. Друга йшла, кадильницю несла, алілуй. Друга йшла, кадильницю несла, Господи, помилуй.